Хмельницькі настільники готуються до чемпіонату України. Яка вона школа чемпіонів? Також з чергового випуску програми «Спорт дайджест» дізнаєтесь, про що олімпійці запитували юних футболістів. І це ще не все. Вітаємо і стартуємо. Найрезультативніша перемога у поточному сезоні. Із рахунком 4-1 закінчилася гра Хмельницького «Поділля» та команди «Хуст». Зустрічалися клуби у рамках 15-го туру чемпіонату України у першій лізі. Двічі господарі забили у першому та другому таймах. До свого активу результативні удари записали Максим Витюховський, Євген Задоя, Даніїл Божинар та Дмитро Пріхна. Примітно, що за винятком Задої усі в цьому сезоні відзначилися голами вперше. Відповіли гості на 90-й хвилині матчу, тож 4-1 і після двох безвиграшних турів ФК «Поділля» тріумфує.
Класні емоції, дуже важливо було перемогти. Ми, скажімо, намагалися це робити, звісно, раніше, але десь нам трішки не вистачає, трішки там ті ігри, чуть ті, чуть-чуть. А сьогодні в нас багато що вийшло. Хлопці дійсно бігли, були мобільними, були активними. Скажімо, дійсно було видно, що вони хочуть перемогти. І сьогодні прям молодці, всі ми, вся наша команда молодці. Максимально потрібно набирати очки, тому що весна, можливо, буде важкою.
Наразі підопічні Віталія Костишина розмістилися на сьомій сходинці у турнірній таблиці. У трійці лідерів в групі А – Волочиський агробізнес та Кам'янець-Подільський епіцентр. Останній завдав поразки Карпатам. До цього, нагадаємо, львівський клуб не поступався жодному супернику.
Для нас це велика подія обіграти таку команду, як Карпати, і, розумієте, в такому матчі, який не дуже вдало складався для нас. Ну, це така для нас, це, я ж кажу, на характері, на емоціях перемога.
Із рахунком 2-1 святкував перемогу над Тернопільською «Нивою» агробізнес Волочиська. Тим часом у 16-му турі підопічні Олександра Чижевського зустрінуться з львівськими Карпатами. Епіцентр з Буковиною, а хмельничани на виїзді зіграють із «Нивою» Тернопіль. Дограти завадила повітряна тривога. У матчі 9-го туру чемпіонату України в екстралізі СК «Сокіл» зустрівся із івано-франківським «Ураганом». Хмельничани приймали суперників вдома. Останні стартували доволі швидко, відзначилися голом на першій хвилині поєдинку. Збільшили відрив на 13-й. Власне, із рахунком 2-0 команди залишили паркет, втім підсумок не остаточний, адже на заваді стала масштабна повітряна тривога. Тож догравати майже 4 хвилини першого тайму та другий команди будуть пізніше. За інформацією прес-служби спортивного клубу «Сокіл», дата поки що невідома. Тим часом наступним суперником хмельничан стане київський «Скайап Футзал». Гра відбудеться 10 листопада у столиці.
Дізналися суперниць у першому раунді жіночого кубку України зіграє дві команди з Хмельниччини. Це хмельницькі «Пантери» та «Енергетик» з Нетішина. Перші потрапили до групи А, другі – до В. Наші дівчата протистоятимуть командам з Рівного, Черкас, Кам'янського та Кривого Рогу. На старті змагання у боротьбу вступлять 14 колективів, розподілені вони на 4 групи. За підсумками ігор до наступного етапу пройдуть ті, які посядуть перші місця. Далі до них приєднається четвірка з Суперліги. Тим часом матчі першого етапу, за інформацією Федерації волейболу України, відбудуться 26-28 грудня.
Все покаже майданчик. На майданчику виходимо, нехай це буде команда першої ліги, нехай це буде команда професійної ліги, але ти виходиш і показуєш свою роботу, і показуєш, що ти можеш. Зараз говорити про те, чи нам пощастило, чи нам не пощастило, я не можу говорити. Команди достойні, команди хороші. І нам буде дуже хороший така практика, я вам скажу, в чемпіонаті навіть, для того, щоб пограти там з однієї з професійної ліги з командою. І ми готуємося, ми чекаємо. Думаю, що боротьба буде хороша.
Нагадаємо, хмельничанки 2 тижні тому розпочали боротьбу у вищій лізі чемпіонату України з волейболу. У двох іграх з трьох святкували перемогу. Другий тур запланований на 10-12 листопада. На нього хмельничанки вирушать без Наталії Гончар. Сьомий номер хмельницьких «Пантер» зазнала ушкодження у матчі проти Прикарпаття «Олімпія». Цього місяця на спортсменку чекає операція на коліні.
Вона розірвала хрестоподібну зв'язку і будуть робити оперування. Тобто наша дівчинка вилітає від нас мінімум на 3 місяці. У нас є ще один сюрприз для всіх. Зараз я не хочу говорити. У нас на місце Наталії є одна дівчинка, за яку ми дуже раді, що вона до нас потрапила. І думаю, що як побачить команда її, то будуть здивовані.
Два матчі, дві перемоги. Після стартового туру чемпіонату України у вищій лізі серед чоловічих команд перше місце у турнірній таблиці розділяють команди «Бахмут», ШВСМ та Хмельницьке Поділля. Підопічні Романа Ковальчука здобули звитягу у поєдинках проти хотинських козаків та МСК «Дніпро». У двох випадках із рахунком 3-1. Хмельницькі настільники готуються до клубного чемпіонату України. Цьогоріч вихованці відділення тенісу настільного ДСШ номер 3 виступатимуть у вищій лізі. У складі команди з Хмельниччини спортсмени Вадим Токар, брати Максим та Денис Микитюки і Андрій Островський. Стартує чемпіонат України наприкінці листопада.
В цьому році клубний чемпіонат України зробили так: перший відборочний тур. 28 команд чоловічих і 18 жіночих. Вони зробили общий тур для того, щоб відбори в Суперлігу, Вищу лігу, першу лігу і в регіональні ліги. Наша Хмельниччина командирувала дві команди.
Перша команда попала в вищу лігу. Є завдання, і це завдання ми повинні що виконати. Тобто попасти в цьому році, доказати, що ми найсильніші, і попасти в суперлігу.
Починається підготовка до вищої ліги. Коли ми приїхали і побачили, що у нас з командою є усі шанси перейти до суперліги, то зараз чуть-чуть посилили тренування, подивились на наші помилки. Зараз пробуємо усунути їх, щоб показати ще кращий результат.
Ми відпрацьовуємо подачі, відпрацьовуємо прийом подач, куди потрібно зіграти. Ще ми дивимося на суперника, як він грає, чи він грає атакуючий стиль, чи він грає захисний стиль. Тобто в такому плані, ну, я би сказав, що вища ліга – це вже йде більше про стратегію.
До слова, нещодавно Максим Микитюк став майстром спорту України, зауважимо, другим серед настільників вихованців ДЮСШ номер 3. Вітаємо спортсмена та його тренера. Тим часом до здобуття звань крокують юні гравці. На дитячій лізі клубного чемпіонату з тенісу настільного виступали дві команди новачків з Хмельницького. Свої сили спробувало спортивне тріо хлопців та дівчат.
Ми поїхали з нашою командою перший раз. Ми побачили уровень наших супротивників і щоб можна було бачити, як треба грати, як треба набирати свій рівень.
Було важко, це все було страшно.
Тренер говорив, щоб ми не боялися, що це перший чемпіонат України наш, що навіть якщо ми трохи не покажемо себе, не всіх виграємо, то нічого страшного, що це перший раз. І сказав викладуватись на 100%.
Коли хтось забиває гол комусь, ми хлопали. Ну, нас тренер підтримував у всьому. Підказував, як правильно робити, як потрібно робити.
Чергові тури у дитячій лізі відбудуться навесні. Визначилися фіналісти дебютного чемпіонату з футболу серед школярів. У старшій віковій категорії у золотій лізі за головний трофей змагатимуться ліцей номер 3 та ліцей номер 17. У срібній ліцей номер 6 та 18. Нагадаємо, баталії серед учнів шкіл Хмельницької тергромади стартували у вересні, борються за нагороди у двох вікових категоріях – молодшій та старшій. Напередодні чергового ігрового туру до юних футболістів завітали гравці професійного клубу ФК «Поділля». Як мотивували молодь, розповімо далі. Учні з ЗОШ номер 12, вони у жовтих футболках та ліцею номер 1 зійшлися на міні-футбольному полі. Спортивні школярі змагаються за нагороди у найвищому дивізіоні «Голден Лізі». Грають два тайми по 20 хвилин. Формат старту – 4 гравці плюс голкіпер.
Кожен поєдинок – це Не знаю, це для нас свято, тому що ми всі любимо футбол. Хочемо поборотися за чемпіонство. Максимально готуємось до кожного матчу і хочемо перемогти.
Загалом участь у дебютному чемпіонаті з футболу серед школярів беруть 39 команд, домінує представництво у віковій категорії 5-8 класів.
Ми маємо дві ліги – Голден Ліга і Сільвер Ліга. Найбільше було 5 і 8 класи. В групі А у нас був поділ на групу А і Б. Група А була 12 команд учасників, а група Б – 11. А в 9-11 класах було по 8. В групі А 8 команд і в групі Б 8 команд. Всі вони ділились також потім на Голден і Сільвер Лігу.
На ігри чергового туру школи чемпіонів прийшов гравець ФК «Поділля» Гліб Савчук. Захисник розповів, його футбольний шлях розпочався у 9-річному віці. Грав за львівські «Карпати» та «Рух», зараз захищає кольори «Поділля».
Дитина має горіти цим бажанням, дивитись на кумирів, як я дивився в своєму дитинстві, і мріяти бути такими, як вони, і грати разом з ними. Так само дивився прем'єр-лігу і не вірив, що з багатьма людьми буду сидіти в одній роздягальні, виходити на поле і грати.
Організатори чемпіонату з футболу серед школярів переконані, старт дасть мотивацію юним учасникам, особливо тим, хто ще не визначився зі спортивною секцією.
Це такий вид спорту, що завжди хочеться перемагати, і це командний спорт, не індивідуальний. І, мабуть, найбільші емоції це були, коли грали двір на двір. Ну, це ті емоції, які я пам'ятаю з свого дитинства.
Школа чемпіонів у Хмельницькій тергромаді стартувала у вересні, триватимуть ігри до середини листопада. У молодшому дивізіоні наразі відомі фіналісти лишень у Сілвер-лізі – це учні ЗОШ номер 18 та ліцею номер 9. У Голден вируватимуть чвертьфінальні поєдинки. А от у старшому у золотій лізі зійдеться пара ліцей номер 3, ліцей номер 17, у срібній – ліцей номер 6 та ліцей 18. Тим часом серед школярів-баскетболістів змагання лишень стартували. Триватимуть до грудня, і це лише перший етап. Черговий розпочнеться з нового року. Змагаються у залі ДЮСШ номер 3. На іграх першого туру баскетбольної школи чемпіонів побувала наша знімальна група. Далі розкажемо і покажемо більше. Матч між баскетбольними збірними командами з НВО номер 5 імені Сергія Єфремова та Копистинським НВК відкрив чемпіонат серед юнаків закладів загальної середньої освіти тергромади. У рамках School of Champions це вже другий вид спорту після футболу.
Був проведений майстер-клас Федерацією баскетболу області для вчителів фізичної культури і спорту та для учнів, які будуть приймати участь.
Усього до баскетбольних баталій долучилися 11 юнацьких команд та 6 дівочих. Одну з них представили, зокрема, спортивні учениці з ЗОШ номер 29. Займаються баскетболом 3 роки.
Це збірні класів 29-ї школи. Вони всі в мене тренуються баскетболом у нас на базі 29-ї школи.
Знали, що є такі змагання, ми і заявилися. Не боятися перше завдання, бо то, що, можна сказати, це їх третє, четверте змагання, це завжди важко. А я їм кажу, не бійтеся, все добре, будемо надіятися на перемогу.
Матчі щочетверга та п'ятниці приймає ДЮСШ номер 3.
До нового року за коловою системою усі зіграють по колу один з одним, визначаться переможці. І уже з наступного року, з січня місяця, ми запустимо дві ліги, два дивізіони. Одні трошки ті, які займуть перші місця, і другий дивізіон, які займуть нижні місця. І таким чином ми визначимо переможців в кінці навчального року, в травні або квітні місяці.
Кожен заклад освіти вибирає той вид спорту, який культивується в закладі освіти. Я маю на увазі, проводяться гуртки фізкультурно-спортивного спрямування. Якщо є гурток волейбол, баскетбол, ну, відповідно, і заклад буде брати участь в таких видах. Інші види – це вже залежить від специфіки закладу. Якщо вчитель фізкультури бачить, що в нього є учні, діти, які мають нахил до такого виду або займаються в ДЮСШ, відповідно, він заявляє цю команду на спортивну учнівську лігу або на чемпіонат.
За перемогу команда отримує 2 очки, за поразку – одне. Максимальна кількість гравців у заявці на чемпіонат від навчального закладу – 14. Плюс іще одна локація. Активних парків у Хмельницькій громаді побільшало. Наразі місцин, що увійшли до всеукраїнського проєкту, 4. Крайнім став сквер імені Тараса Шевченка. Усіх охочих безкоштовно долучитися до фізичної активності сюди запрошують щовівторка, п'ятниці та суботи. Пропонують різні види спорту – від бадмінтону та петанку до велопрогулянки і скандинавської ходьби. Триватиме проєкт до грудня включно.
Ці локації створені по всіх обласних центрах, містах, містечках нашої держави. Долучитися до рухової активності усі бажаючі, починаючи від 4, мабуть, до 60+, може будь-хто бажаючий нашої міської територіальної громади. Якщо в нас погодні умови дозволяють, такі як сьогодні, то ми працюємо на свіжому повітрі на території скверу імені Шевченка. А якщо погодні умови змінюються, то ми переходимо в ліцей номер 16 за адресою Грушевського, 72 і працюємо там в спортивному залі. Рухові активності в нас є за вибором учасників, в залежності від того, яка вікова прийде група до нас займатися. Будний день – це з 16 години до 18 години, у вихідний день, субота або неділя, це з 10 години.
Взагалі петанк був не вперше. Я колись в сьомому класі займалась цим всім від школи, то я трошки вже знала, ну я кидала вже його, але це було давно.
І от, ну це так, ну іменно тут, в цих активні парки, то я от перший раз. Це було нескладно, просто треба розрахувати якось свої сили, щоб кинути до цього маленького шарика. І ну, буває таке, що прилітає, і ти така думаєш, треба легше трошки. Ну, нормально, мені сподобалось.
Нагадаємо, від березня активні парки у Хмельницькій тергромаді діють у дендропарку, парках імені Михайла Чекмана та Івана Франка. Із вогнем-символом, естафетами та вікториною від олімпійців у Хмельницькому відбувся черговий олімпійський урок. Цього разу його учасниками стали футболісти-початківці. Останні вправлялися у володінні м'ячем, а також демонстрували ерудицію. Місію відкрити олімпійський урок у Хмельницькому виконав 13-річний футболіст Ярослав Гриник. Хлопець 4 роки займається у соціально-спортивній школі «Реал Мадрид».
Навчився грати набагато краще. Їздив цього літа в Іспанію, там грали. Було дуже круто.
Саме тоді Ярослав познайомився із голкіпером Ікером Касільясом. Каже, зустрічі із відомими спортсменами надихають. Змотивувати дітей займатися спортом та більше розповісти про фізичну активність. Таку мету переслідує і олімпійський урок. Він від вересня триває в Україні. У його рамках цього разу із юними футболістами поспілкувались бронзовий призер Олімпіади Дмитро Янчук та учасниці ігор Ольга Полюк та Тетяна Загрійчук.
Діти навчальних закладів до 11 класу, це від там, 9 до 17 років. Було обрано, що це будуть футболісти, ну, якби, тому що на базі цієї школи вони займаються. Тому якби, футбол – олімпійський вид спорту, і ми знаємо, що наша команда кваліфікувалася на Олімпійські ігри, тому, звичайно, популяризуємо олімпійські види.
На любительському рівні займалася різними видами спорту, на професійному – спортивною гімнастикою та фристайлом. Саме в останньому Ольга Полюк 4 рази виступала на Олімпійських іграх.
В дитинстві з дитячого садочку, прийшла тренер і сказала, от є в нас спортивна гімнастика, може хтось хоче спробувати. Тому я думаю, це дуже класно для дітей проводити різні заходи, знайомити з різними видами спорту і, можливо, хтось спробує, комусь сподобається, хтось залишиться. Це дуже класно.
Для дітей організували захід у змішаному форматі, спортивні активності чергували з вікториною. Запитання учасникам ставили олімпійці.
Який олімпійський девіз?
Швидше, вище, сильніше, разом.
Нагадаємо, наприкінці жовтня амбасадором олімпійського уроку у Хмельницькому був дворазовий олімпійський чемпіон, веслувальник-каноїст Юрій Чебан.
В наших комунальних спортивних школах більшість, процентів 90 – це олімпійські види спорту, такі як футбол, волейбол, баскетбол, бокс, дзюдо.
Великий теніс, це все є олімпійські види спорту. Тому і такі олімпійські уроки, вони є досить актуальні для наших дітей, і залучати їх до цього олімпійського руху і залучати до різноманітних видів спорту.
Учасники олімпійського уроку від НОКу отримали подарунки, шкільне приладдя, спортінвентар та олімпійську літературу. Генеральна репетиція напередодні чемпіонату України. Вихованці спортивної школи «Самсон Право» із медалями повернулися з Кам'янця-Подільського. Там відбувся відкритий чемпіонат області з українського рукопашу «Спас». Вирушили на старт 28 самсонівців. Загалом взяли участь 100 спортсменів віком від 6 до 23 років. Крім представників з Хмельниччини, змагалися рукопашники з Київщини та Вінниччини.
Наш результат на цих змаганнях, я дуже задоволений, так як вперше команда не має третіх місць. Всі наші спортсмени зайняли перше та друге місця, тобто всі вийшли в фінал. Таким чином, що зайняли 16 перших місць і 12 других місць. Змагання вони одні з важких змагань, тому що це дозований контакт, тобто дозволена ударна техніка, кидкова техніка, больові задушливі прийоми, дозволений лоу-кік, де не на всіх змаганнях його дозволяють. Тому так готувалися більш серйозно. І такі генеральна репетиція перед чемпіонатом України, бо на чемпіонат України буде набагато більше команд.
Чемпіонат України з українського рукопишу «Спас» місто над Смотричем прийматиме на початку грудня. Завершить програму відео із мережі інтернет. На ньому чотирилапий пасажир, який, вочевидь, не проти проїхатись з вітерцем на двоколісному. Як готується і, зрештою, як виглядає мотопрогулянка, дивіться далі. На черговий випуск програми чекайте наступного тижня. Наближаємо перемогу, і зараз мова не про спорт.